Всім доброго дня! Ви на каналі Captain Vlad Kotyara. І сьогодні будемо ми готувати вареники. Наші вареники спочатку будуть з картоплею, то
Треба картоплю пом'яти і зварити.
потім
Цибульку посмажити, трошки чорного перцю. Отак. А тепер щіпочку солі.
замішуємо тісто, треба муки. Е, скільки то грам, я не пам'ятаю, ну там можна на око, то не важливо. Отак, гарненько. І вироблюємо варенички.
От зараз борошно, оце моя прабабуся місить тут, о, гарненько.
Ну і будемо виробляти варенички. Накладаємо картоплю на тісто і загортаємо.
От такі вони в мене вийшли. Тепер кидаємо варити.
Варимо п'ять-шість хвилин.
А коли вони вже зварилися, от такі от гарненькі в нас вийшли варенички з картоплею.
Відео у нас сьогодні дуже коротеньке, але все рівно. Така от інструкція. Ну, всім до побачення. Зустрінемося в наступних відео.